В даному випадку неправильною рівністю буде рівність В. Тому що коли ми маємо формулу різниці квадратів, ми дивимося на дужку з мінусом. І саме там підносимо до квадрату, тому як результат матимемо чотири ен у квадраті мінус двадцять п'ять ем у квадраті. Далі, так як різниця квадратів розкладається на множники, в перших дужках а в квадраті плюс два, то наступні а в квадраті мінус два а. Для того, щоб знайти значення такого виразу, ми розкладемо різницю квадратів. В перших дужках ми запишемо сто шістдесят сім мінус сто п'ятдесят сім, а в других сто шістдесят сім плюс сто п'ятдесят сім. В перших дужках у нас десять, ну а тут уже ми додаємо триста двадцять чотири. Отже, будемо мати три тисячі двісті сорок. Далі ми квадрат різниці розписували за формулою. І посередині у нас подвійний добуток. Тобто два множимо на три а і потім множимо на сім бе. В результаті маємо сорок два а бе. Але зверніть увагу, що там плюс зірочка, а в дужках мінус. Отже, напевне, треба ставити не сорок два а бе, а мінус сорок два а бе. Знову ж таки, який одночлен треба додати до многочлена, щоб отриманий многочлен можна було подати у вигляді квадрата двочлена. У нас є шістнадцять а в шостому. Напевне, оце подвоєний добуток. Для того, щоб шістнадцять а в шостому отримати, ми підносили до квадрату чотири а в третьому. чотири а в третьому. Тому, так як це подвійний добуток, ми два множили на чотири а в третьому і потім ще на щось, і разом отримували двадцять чотири а в четвертому. два на чотири – вісім, тому, напевне, треба було помножити на три а. От тут мали би три а, і тоді все це до квадрату. Таким чином, якщо ми мали множник три а, то додавати потрібно було дев'ять а в квадраті. Тобто, як ми бачимо, це варіант Б.
Наступне завдання. Підносимо до квадрату один мінус шість а до квадрату. Не забуваємо про подвійний добуток. В результаті будемо мати один мінус дванадцять а плюс тридцять шість а в квадраті. Або тридцять шість а в квадраті мінус дванадцять а плюс один. Як ми бачимо, це Г. Аналогічно ми підносимо до квадрату другий вираз. І єдине, що міняється, це знак ось тут. Тут, напевне, був плюс, то й тут стане плюс. І будемо мати тридцять шість а в квадраті плюс дванадцять а плюс один, тобто це В. Наступне це шість а мінус один і один мінус шість а. Це не формула різниці квадратів. Що ми можемо зробити, зверніть увагу, якщо я шість а мінус один залишу, а в других дужках поміняю знаки, тобто винесу мінус, і тоді можна поміняти і записати мінус один плюс шість а. Мінус один плюс шість а, але це те ж саме, що шість а мінус один. Тобто, фактично, це буде мінус шість а мінус один до квадрату. Ось такий вираз. І, в принципі, ми вже отримували шість а мінус один, а тут стоїть знак мінус, тобто змінюються знаки в дужках. Отже, ми будемо мати мінус тридцять шість а в квадраті плюс дванадцять а мінус один. Ось такий результат. Це варіант Д, як ми бачимо, тільки переставлені місцями доданки. дванадцять а мінус тридцять шість а в квадраті мінус один. Спрощуємо вираз. двадцять п'ять х в квадраті ми перепишемо. А далі ми маємо різницю квадратів. В дужках пишемо, тому що мінус стоїть. І дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. два у квадраті – це чотири, п'ять х до квадрату – двадцять п'ять х у квадраті. Після цього ми відкриваємо дужки. двадцять п'ять х у квадраті мінус чотири плюс двадцять п'ять х у квадраті. Як ми бачимо, нічого не знищується, а додається. Це буде п'ятдесят х у квадраті мінус чотири. Наступне завдання. Перетворюємо многочлен вираз. три ми поки що запишемо спочатку, а далі піднесемо за формулою до квадрату. Не забуваємо, що тут подвійний добуток.
Тому три ем переписали, в дужках буде m в шостому, m в третьому піднесли до квадрату, показники перемножили. Далі отут перемножаємо це мінус вісім ем в четвертому і плюс шістнадцять ем в квадраті. А далі множимо на три ем. три ем в сьомому мінус двадцять чотири ем в п'ятому і плюс сорок вісім ем в третьому. Вираз нам потрібно подати у вигляді квадрата двочлена. Давайте спочатку його дещо спростимо. Відкриємо дужки. вісім ікс мінус три до квадрату плюс дев'яносто шість ікс. Подвійний добуток не забуваємо. І в результаті пишемо шістдесят чотири ікс у квадраті. Тут мінус, значить мінус множимо, сорок вісім маємо х і плюс дев'ять, і ще плюс дев'яносто шість ікс. Зводимо подібні, і як результат будемо мати шістдесят чотири ікс у квадраті плюс сорок вісім ікс плюс дев'ять. Уважно дивимося і бачимо формулу. От у нас квадрати, тому ми будемо мати вісім ікс плюс три, і все це до квадрату. В даному випадку, звісно, можна було б підносити до квадрату кожен з виразів, а потім виконувати дію множення. Але я би рекомендувала це робити таким чином. Так як у нас тут однакові показники, ми можемо це записати так. А мінус чотири на а плюс чотири в дужках, і все це до квадрату за властивостями степенів. Тому в дужках ми маємо формулу різниці в квадраті. І запишемо, що це, дивимося на дужку з мінусом, а в квадраті мінус шістнадцять, і далі все це до квадрату. Подвійний добуток. Отже, ми будемо мати а в четвертому мінус тридцять два а в квадраті і плюс шістнадцять у квадраті – це двісті п'ятдесят шість. Розв'яжемо рівняння. вісімнадцять ікс плюс дев'яносто дорівнює х плюс дев'ять до квадрату. У нас формула, і ми розписуємо. вісімнадцять ікс плюс дев'яносто дорівнює х у квадраті плюс вісімнадцять ікс плюс вісімдесят один.
Далі з іксами переносимо в одну сторону. Зверніть увагу, що ми можемо плюс вісімнадцять ікс з однієї і з другої сторони закреслити, тому що при переносі ми поміняємо знак і буде вісімнадцять ікс мінус вісімнадцять ікс, а це нуль. Отже, я запишу це так. Х у квадраті я залишу справа зі знаком плюс, вісімдесят один перенесу вліво, тому будемо мати дев'яносто мінус вісімдесят один. Тому х у квадраті дорівнює дев'яносто відняти вісімдесят один, це дев'ять. Ну, можемо сказати, що у квадраті дев'ять нам дають такий результат два числа три і мінус три. Разом з тим ми могли б ще робити так. Записати х у квадраті перенесемо дев'ять вліво, буде х в квадраті мінус дев'ять дорівнює нулю. Це формула. Х мінус три, х плюс три дорівнює нулю. Тобто або х мінус три дорівнює нулю, або х плюс три дорівнює нулю. Перший результат число три, в другому мінус три. Корінь нашого рівняння три і мінус три. Остача при діленні натурального числа а на шість дорівнює п'ять. Як можна записати це число а? Якби число а націло ділилось би на шість, то його, наприклад, можна було б записати як шість ен. Любе число, яке має множник шість, ділиться на шість. Якщо ж число при діленні на шість дає остачу п'ять, то його можна записати шість ен плюс п'ять. Ось таким буде наше число а. Далі йде мова про число а в квадраті. А в квадраті – це шість ен плюс п'ять до квадрату. За формулою ми отримаємо тридцять шість ен у квадраті плюс шістдесят ен і плюс двадцять п'ять. Ось таким є наше число. Яку ж остачу воно буде нам давати при діленні на шість? Якщо ми будемо ділити на шість, то числа шість, тридцять шість ен у квадраті і шістдесят ен на шість поділяться націло. Тому остачу нам буде давати число двадцять п'ять. Якщо ми ділимо число двадцять п'ять на шість, то ми будемо мати по чотири, і, як ми бачимо, остача у нас один. Тому наше число при діленні на шість дасть остачу один.